Це називається «Я плачу, я ридаю». Подивіться. Подивіться, що воно на нов... Це на новій пошті. Це я впевнена, тому що посилка здорова посилка, ось така довга. Вона була розкрита з того кінця. Це я рвала. Ой, бо не було ножа, у мене так болить голова, що я не можу, мені швидше треба було відкрити. Ну, рослини не знаю, всі чи не всі. Накладної немає. Ну, подивіться, що робиться. Ну, це, це ж загублене, загублена рослина. Бачите, ось вона теліпається, ось я покажу. Ось. Будлея гарна. Боже, як я її хотіла. Якби ви знали. А це пересорт у них. Оця будлея, великий горщик, сорок дев'ять гривень. А, ось накладна. І що мені, подати позов на нову пошту? Ось, бачите? Оце я не знаю, що це таке. Я таке замовляла. Я вже не пам'ятаю. А, але це ж лагерстремія. А чого вона така червона? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Усі. Подарунка мені немає. Ну, бо я мало замовила. п'ятсот тринадцять гривень у мене. Це в мене. Ой, ви подивіться, що робиться. Гляньте. Ну, це ж нова пошта мені не повірить, розумієте? Скаже, це ви так несли. Та я вже наперед знаю, що вони мені скажуть. Ось ця гілочка, у мене ж нічого не, не живцюється, розумієте? У мене руки криві до цього. Не стоять мої руки. О, ось, ну що це таке? Я, я б її заживцювала з задоволенням. Але ж, ну, ця рослина, це взагалі це бомба. Звиняйте мене за такий е, тавтологію таку, зараз війна йде. І, ну, це, це взагалі, це я... Вона була зелена. Ну, я рада, звичайно, що вона така темно-червона, темно така бурякова, темно-темно, майже чорна. Звичайно, це я кажу, це останній кущ. Я взяла сорок з чимось гривень він коштує. Ну, він іде як пересорт. І це ж великий горщик, розумієте? Ось, суміш сортів, це два.
Ось, сорок дев'ять гривень. Це останній, бо я вибивала зразу п'ять. Я хочу будлею, тому що будлея в мене добре росте, я ж на півдні, у нас тут спека така. Це чи не най... ну, не єдиний. Я е, приготувала списочок. Добре, що вони різні. Бачите, та ось така, а ця темніша. Набагато вона темніша. Вона майже ось така, як ця ларистремія. Так ось, я приготувала списочок, який, які рослинки можуть жити в моєму садочку. Я наголошую. Я не кажу там без поливу чи з поливом. Просто я кажу Херсон. Я живу в Херсоні, а вона ще й варієгатна, бачите? Тож мені ось, тож мені оці тільки рослинки прийшли гарні, ціленькі. Це теді бір, це він росте як папороть. Я давно його хотіла, але все я... Це ж кипарисовик, розумієте? Кипарисовики в нас... Давай. Дуже погано в нас приживаються кипарисовики, але я давно хотіла, я його ще не, не, не пробувала. Хоча я багато замовляла кипарисовиків, і нанаграциліс, і ой, там як також схожі на нього. У мене були варіанти такі. А це ялівець, от, оце такий. Не фокусується камера. Gold Schatz, я вам скажу. У мене такого немає. Я думаю, що такого немає. І, а, підождіть. У мене був такий тільки зелений. І він пропав. Оце я не в точку помітила. Треба було роздивитися добріше. Отака луска в нас також. Ну, в мене він пропав з такою лускою. Ось. Це, мабуть, просто написано ялівець Голдшац. Це, мабуть, лускатий. І гібіскус я замовила. Гібіскус шістдесят п'ять гривень. Е, Саш... Сан Шоу. <laughs> Вибачайте. Зараз, може, сфокусується камера. Ой, не падай. Ось, ось. Не хоче. Не хоче фокусуватися. Він дуже маленький саджанець. А ще покажу, що я сьогодні купила собі. Хоч би не впала. А, а оце е, обліпиха. Обліпиха, і вона, і вона, ось, бачите, з паразитом приїхала.
Обліпиха, а я вам крушиноподібна, здається. Вона не колюча, до речі. Бачите, колючок немає. Чому я захотіла обліпиху, бо мені треба деревце. Ось я покажу ось так. Ну, не фокусує, не бере. Так, зараз я вам скажу. один і п'ять горщик, обліпиха. Обліпиха і все. А в прайсі було написано крушиноподібне. Ну, листячко отаке. Вузеньке-вузеньке. Вужче, ніж у тої обліпихи. Ну, оце вже обломити треба. Хай я зріжу краще. Ну, це хоч це кущ, це дерево майже кущем. Ну, я вам скажу, воно більше метра. От з цією гичкою воно було б більше метра. А так буде сантиметрів дев'яносто. Так, ну всі рослинки в наявності. А я сьогодні ще прикупала, прикупила ось гібіскус, оце ось такий. Оце буде рожевий гібіскус. Це великий горщик. Великий горщик, бачите? Це деревце сантиметрів вісімдесят, мабуть. І бадан. Це я сьогодні за горщики носила. І ось подивіться, мій красень, він досі не закрився. Ні, він не пахне. Але ж гарний. Перша квітка була не така велика і не така гарна. А цей, ну, ну взагалі, а горлечко аж туди, аж туди йдуть оті тичинки. А ось який великий, оце, оці маленькі, а он де, он, он де, бачите, он всередині таке щось велике таке, з довгими такими патичками. Я навіть не знаю, як сказати. Де тут тичинки, де тут пестик, я не знаю. <laughs> Ой, ну, ось таке, ось таке у мене сьогодні. Ну, я б сказала, і розчарування, і ґрунт не висипався, а ось іще гілочки, бачите, ну так воно їздило, юзало по цій коробці. Оце тут хтось повитягував отакі ось скоби. Бачите, ні, жодної скоби немає. І на пошті він відкрив, тобто вона була відкрита без скоб, але там щось було, бо він так розщепив з таким звуком, що там щось тримало іще його. Ой, ну від цих рослин я, звичайно, я, я в шоці. Бусь, Бусь, тобі подобається? <laughs> Буська.
От, і що мені тепер робити? Висаджувати я їх не буду зараз. Оце гілка, це, це повністю треба оце обрізати, оцю обрізати, бо вона там, бачите, оцю обрізати, оце залишиться тільки, тільки оця. Ну, нічого, ну спробую заживцювати. Легкий-легкий цей горщик, цей важкенький, і цей важкенький, і цей легкий дуже горщик. Ну, обліпиху я можу висадити, бо вона така, вона посухостійка рослинка. Вона вон дала другий прирост чи що то. А, то ялівець. То, то з ялівця впала. Ось такі мої рослини. Треба, Галинко, зупинятися. Це досить уже. Досить оце годувати нову пошту. сто дванадцять гривень я заплатила за оцю коробку. Між іншим, я дуже здивована. Малувато вони взяли з мене за таку коробку. Ну, може, подивились, що вона майже пуста. Велика коробка, дуже велика коробка. На ці рослини вона не відповідає цим рослинам. Я не знаю, що це їм закортіло. Але все одно дякую. Я дякую їм того, що я попросила, зробила замовлення і попросила, щоб вони мені вислали поскоріше. Тому що, ну, вона ж подивилась Херсон. Ви з Херсона, кажу так. Ну, я ж адресу давала. Тому, кажу, я хочу, щоб ви мені прислали в найпершу чергу. І вона пішла мені на уступки і зробила ось таке. Ну, нічого, я... Ой, ну я задоволена. В основному я задоволена. Ну, що я скажу? Де пред'являти претензії я не буду, мене ще крайньою зроблять. Просто треба зупинитися. Так, треба... О, ось вона квіточка. Ой, як вона пахне. М-м-м. Понюхайте лишень, як вона пахне. Нюхаєте? <laughs> Вибачайте. Ой, ну це медом пахне таким трав'яним якимось. А ця трошечки іншою травою пахне. Медом також, але іншим, іншою травичкою. Гарні рослинки, дуже гарні. Якби вони ще прийшли мені цілі, цілісінькі, то було б взагалі, я було б на, була б на сьомому небі від щастя, але я і так задоволена. Це, я ж кажу, вже треба зупинятися. Уже все. Гроші від цуциків вже закінчилися. Тож це моя, мабуть, остання покупка. Ну і в мене ж небагато і місця, я вам скажу. Оце заб'ю ці місця. Зараз я їх полю гарненько та поставлю в майстерню. Будуть стояти в майстерні. Спаде спека, тоді буду. Та й буду місця пришукувати, готувати місця, куди посадити. Будлея в нас гарно росте.
На півдні, тож, ну ця ляля, ну це, це взагалі. Це така ляля, що я такої лялі, я її не бачила навіть у прайсі. Розумієте? А скільки ж вона коштує? Лагерстремія. Може, я не подивилась на сорт In Pink. О, ну, звичайно. А хіба я таку замовляла? Я не пам'ятаю. П дев'ять. А скільки коштує? Ой, не туди камеру вожу. Не бачу скільки. А, сто двадцять п'ять гривень. О, це сама дорога у мене, так. Так, все буду закінчувати, треба йти поливати. Ой, бажаю вам гарних покупок, щоб у вас не було розчарування. І взагалі, щоб ви були щасливі своїми покупками. Бувайте здорові!